Їхала на велосипедах, і під час поїздки в мене спустило колесо. Тепер мусимо залишати велосипед в такій місцевості. Ну це не день, це піздень точно якийсь. <laughs> Велосипед залишили в кюветі. А що робить, а що робить?
Только так.
У мене вже болить спина. Я їду в одному положенні, не рухаюсь, щоб не віляти велосипедом. Ох, відчуваю, у мене буде жорстка крепатура.
Выйди.
А, а, ми ще впадемо.
Отпадаем.
Бля. Бля.
Спасибо хоть этому велику, что не подставляет.
Мені дуже подобається цей будинок. Якось цікавилася, квартири двокімнатні тут коштують близько двісті п'ятдесят тисяч євро.
Еще ни одного голландца не видел, чтоб так возил людей.
Ой. Мало не сталося Д Т П через е, мужчину. Поїхав не по правилам. Трошки в шоці. Так, спокійно, спокійно. Не потрібно.
Шаг.
Не потрібно нервувати, достатньо на сьогодні. Припаркували велик і будемо зараз їхати на потязі. Спершу поглянемо, о котрій відправляється, скільки нам чекати.
Жопа аж мокро сижу.
Ой.
Песочек. Проедем. Шарики.
Дуже смачно. Тут шарики такі желейні, ніби як желейні мішки, щось типу такого.
Ты шарик. Ты что, сука, мразь, нахуй?
Раніше я пила bubble tea, де шарики ці лопалися, але це трошки інша консистенція. Сама кава дуже смачна.
Скотиняка.
Я взяла з полуницею.
Крюшка, давай доедай.
Стаканчик не викидать.
Линия, которую мы шли. Можно так вот туда-сюда.